Друзі, привіт! Офіс антс, команда працює. І, звісно, крім геополітики, міжнародної адвокації, ось наш е, кращий експерт антс з довкілля. Він дуже скромний завжди, хоча дивіться, скільки в нього публікацій, досвід який шикарний. Ось, бачите, скільки різних класних заповідники, корупцію, державній заповідній службі, багато іншого. Олег, двадцять п'ятий рік – маловодний рік. Насправді, російська агресія – це ще екоцид. На всьому цьому фоні це ще додаткові проблеми не тільки для фермерів, для всіх, бо мало води. Що з цим робити?
Для аграріїв, я би сказав, тому що немає вологи, немає води, знижується врожайність. Урожайність – це третина нашого експорту, це аграрний експорт, зменшення валютних надходжень і так далі. Ми йдемо за сценарієм дві тисячі двадцятого року. Тут це не так давно було, обмежували водопостачання. І всі питають, що робити, давайте греблі будувати, щось іще, щось іще. Насправді відповідь така: треба відновлювати водність річок. Треба проводити ремеліорацію. Ті канави, які осушувальні в Поліссі, зокрема, були вириті, їх треба перекривати. Є досвід, є досвід білоруський, є досвід чехів, є досвід поляків. Він доступний, це недорого, але Державне агентство водних ресурсів, замість того, щоб перекривати ці канави, технології відомі, вони їх навпаки відновлюють. Вода швидше йде з водноболотних угідь в річки і далі в, в Чорне море, і привіт, нема води. Так що рецепт дуже простий, дорогі товариші.
Тобто це адаптація до тих глобальних змін клімату, наслідки яких ми вже відчуваємо.
Да, є mitigation, є mitigation, є adaptation. Тобто є заходи, які зупиняють зміну клімату, а є заходи, які дозволяють адаптуватися. Оце, зокрема, захід, який з одного боку дозволяє адаптуватися, з іншого боку, коли ми зупиняємо осушення торфу, ми тим самим зупиняємо викиди.
Дякую тобі. Друзі, продовжуємо інформувати, бо це важлива тема.